Поранений він тиждень чекав на евакуацію, ну а коли для бійців проклали коридор, біг попри посічену осколками ногу. Це історія військовослужбовця родом з Дніпропетровщини. Дмитро дістав поранення на Харківщині. Російський дрон скинув вибухівку просто на бліндаж. Тепер чоловік долає біль на реабілітації, аби повернутися до звичного життя. Софія Москаленко зустрілася із бійцем.
Наша задача зараз буде піднімати кисть вгору, трошечки голову нахиляти праворуч.
Дмитру під силу підняти руку лише на кілька сантиметрів. Від болю закриває очі, але жодних скарг. Із таким дискомфортом він живе вже 8 місяців. Поранення військовослужбовець дістав на Харківщині. З побратимами перекривав бліндаж після російської атаки. Аж раптом дрон.
Ми ж не обращали внимания, нам треба зробити. І виходить, він не просто транзитом пролетів, а виходить, він скинув на нас.
Від вибухової хвилі масивні балки перекриття розлетілися в різнобіч. Одна з колод поцілила у Дмитра, розтрощило плече, а уламки влетіли в ліву ногу. Поранило іще чотирьох його побратимів.
В одному якби пощастило, ну як відносно пощастило, його зацепило, ну він якби адекватний був, ну він ворушився, двигався нормально, йому тільки порізало дуже сильно пальці і осколки йому в руки потрапили. Одному теж руку нижче ліктя переламало.
На евакуацію чекали цілий тиждень. Дні тягнулися, пригадує, неймовірно довго. Аж ось довгоочікувана звістка. Для військових проклали коридор, аби вони могли евакуюватися.
Нам дають определену точку, до куди ми повинні прибути. І от цієї точки ми рухаємося в тому напряму, де він буде захищений. Тобто, де його будуть охороняти. Біг, звісно. Там, ну, звісно, у нас же у кожного з собою аптечка, там обезболи, кожен наглотався обезболу.
Ногу Дмитрові прооперували одразу, дістали осколки. А от з плечем ситуація виявилася важчою. Лікарі не бралися за складний випадок, і військовослужбовець мучився кілька місяців.
Рука була звисала з самої цієї плечової кістки на 11 мм звисала, висіла. І саме це плече це зверху переломане було. І оце так ходив. Куди просто не обращався, цим не займаються тут. Інші казали, що нема обладнання.
У вересні Дмитра прооперували київські хірурги. Тепер реабілітація. Фізична терапевтка Яна згадує, коли тільки починала працювати з Дмитром, він оцінив свій біль на 9 балів з 10. Уже за тиждень ситуація змінилася на краще.
Внаслідок медикаментозної терапії наших втручань зменшився біль до 6 за цифровою аналоговою шкалою, тобто Вже є якісь показники динаміки.
Для Дмитра це тільки початок шляху. Сам він мріє назавжди позбутися болю у руці і повернутися додому, до дружини та дітей. Його меншій донечці тільки-но виповнилося півроку. І Дмитро вірить, незабаром зможе носити малечу на руках. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.